У мене було відео на Ютубі «Хочу стати програмістом», воно було в серпні двадцять третього. Зараз це відео «Хочу стати програмістом два». Друга частина. Вже, як бачите, зараз, ну, з довшим волоссям. Та й таке, ну що, що тут сказати. Того це є. З того часу я трохи вивчив якісь, якусь базу, але ще залишається багато бази, щоб вивчити. І також навички, і також це є все, ну дуже багато чого є, щоб вивчити і практикувати, і створювати програми. Тобто я не сказ-, не сказати, що я це активно прямо вивчаю. Був період, що активно, а є період, що пасивно. Ну таке. Будемо вивчати. Інколи я ловлю натхнення на це, інколи, ну, коли це є. Ну, бачите, зараз закінчу навчання. Цей же ж весь рік в мене на бакалавратура. Бакалаврат. І оці думки про там дипломну, про бакалаврську, про курсову, про державний іспит, про звіти, реферати, практики, пари, оцінки. Воно все, звісно, що впливало і впливає, тому що, ну, це ж як ти думаєш, про що ти виділяєш енергію на думки, бо твій мозок. І тому ось так. Закінчу вже бакалаврат і трохи більше цим займусь вже. А знаєте, е, я більше розраховую зараз, ну, я розумію, наприклад, що спочатку це я буду любительськи займатися для себе і що, ну, тобто тут є ціль спочатку просто навчитися щось створювати, якісь програми для себе, якісь іграшки, тому подібне, ігру, ігри. Це вже як щось офіційні, якісь компанії працюють, тому подібне, або свою створювати команду, це все з часом. Спочатку просто навчитися то все робити. Розумієш, наприклад, я міг би більше завчи-, навчитися за цей час, але знов таки, ну я знаю, що там, наприклад, навчання було, наприклад, те, що там, ну, там з роботи, е, з, е, таке оце все, от, наприклад, там, всяке таке. Таке от. Тому, ну, я більше розумію всього, наприклад, з того моменту я там пробував створювати всякі таке ігри, програми, дивився різні відосики, англомовні, польськомовні, е, україномовні по програмуванню. Наприклад, я краще знаю ситуацію на ринку, ніж е, тоді, бо я зараз розумію, що, наприклад, ну, новачкам програмування набагато вже тяжче в Україні. От. Ніж, наприклад, було ще в двадцять другому, двадцять першому році. Тому... А тоді ще двадцять третє серпня ще не знав, ну, наприклад, про це. От.
Та дивився деяких цих. Тому я хочу. Цілі мої такі, що створюють, мабуть, ну, комп'ютерні ігри. Хочеться ще перекладати комп'ютерні ігри, хоча я розумію, що тут сильні навики до програмування не треба, ну, це як один із аспектів. Тобто щось створювати таке своє, щось два де якесь, просто вміти щось. Це більше створювати те, що мені подобається. Бо, ну, як щось створюєш там, ну, наприклад, в програмах тому подібне, дуже багато може помилок вилазить, треба це все мільярд раз переборювати, перероблювати, це може визивати таку злість і роздратованість, оце те, що коли щось ти робиш, робиш, і воно не виходить, не виходить в цій програмі. Ми розуміємо, що якщо щось створюю, то тільки те, що мені подобається. Тобто, бо сама робота програміста може бути дуже нервовою за комп'ютером, якщо тебе вічно щось не виходить, а ти ж не робиш те, що ти хочеш. Да? А якщо ти створюєш те, що ти хочеш, то ну, краще якось тобі. Тобі таке. Напевно, навіть ці навики програмування мені вони більше знадобляться для того, щоб в майбутньому створити те, що я собі хочу. Ось так. Тому так от, в принципі, ось так. Думаю, все сказав. Далі хочу стати програмистом, але, ну, типу, я вже просто більш до цього підходжу краще. Ще. М- щось така думка, що, наприклад, як купуватиму якусь техніку, ну, саме якусь реально круту, цікаву для мене особисто, що може розпаковувати її на каналі. Якийсь музикальний інструмент, щось таке. Таке добре тоді.